Розділ 5. Туман. Мама, властиво, не сказала нічого поганого. У всякому разі, нічого такого, що могло би образити тата. Та все ж тато образився. Хоча він навіть не зміг би точно пригадати, що саме мама сказала. Щось про те, що родина більше не потребує риби. Спершу мумі-мама висловила недостатнє захоплення щукою. Вони не мали ваги, але й так було видно, що важить рибина понад 3 кілограми. Ну, щонайменше 2. Коли, намагаючись прогодувати родину, з нехіттю витягуєш з води одного за одним окунів, то щука – справжня подія. А тут ще й оте, що риби, мовляв, досить. Мумі-мама звично сиділа біля вікна й малювала. Вона вже розмалювала квітами всеньке підвіконня. І раптом у неї вихопилося, що вона не знає, куди порозпихати рибу, яку безупинно ловить тато. Чи, може ж, то йшлося про банки для засолення риби, яких уже не залишилося ані одної, а можливо, й про вівсяну кашу, якою вже час поласувати для різноманітності. Одним словом, про щось таке. Мумі-тато повісив спінінга на стіну і вийшов прогулятися. Він брів навколо острова самою межею прибою, але мис рибака обминув стороною. То був хмарний, безгомінний день. Віяв східний вітер, поверхня моря ледь помітно надималася, перекочуючи довгі хвилі. Море було достоту таке ж сіре, як і небо, і здавалося гладеньким, наче шовк. Мумі-тато чалапав однією ногою у воді, іншою берегом. Капелюх наглядача маяка сунувся йому на носа. Ось якби здійнявся порядний шторм, могутній, можна було б пометушитися, рятуючи домашній скарб та родину від загибелі. Можна було б піднятися на вежу, щоб визначити силу вітру, а потім зійти вниз і сказати: «Вітер помітний». Жодних підстав для хвилювання. Маленька Мю ловила рибку-колючку в калюжці з морською водою.
Чому не рибалите?
Поцікавилась вона. Покинув риболовлю, відповів мумі-тато.
Напевно, раді з цього.
Зауважила маленька Мю.
Ви ж не любите довго займатися однією справою.
Твоя правда, аж скрикнув здивований тато. Мені справді стало неймовірно нудно. Як я сам цього не помітив? Він подався до урвища й примостився у скельному закапелку, де любив усамітнюватися наглядач маяка, щоб подумати.
Треба зайнятися чимось іншим, знайти собі нове заняття, зробити щось нечуване, міркував Мумі-тато. Але тато сам не знав, чого йому хотілося. Він був розгублений і почувався цілком вибитим з життєвої колії. Такий стан був у Мумі-тата колись давно, коли донька Капарулі висмикнула килимок з нього з-під лап. А ще подібно почуваєшся, гепнувшись повз стільця. Ой ні, зовсім не те. Такий стан буває тоді, коли відчуваєш себе одуреним. Доки Мумі-тато сидів, дивлячись на сіре шовковисте море, яке не мало жодного наміру штормити, відчуття ошуканості ставало дедалі сильнішим. Завжди на лишень, пробурмотів він сам до себе. Я знайду, як з тобою поквитатися. Чи мав він на увазі море, острів чи чорне око, тато й сам не знав. Можливо, його погроза стосувалася наглядача маяка або й самого маяка. У кожному разі Мумі-тато був налаштований дуже грізно. Він труснув своєю збаламученою від думок головою й подався до чорного ока. Там він сидів у глибокій задумі над озером, затуливши мордочку лапами. Інколи хвилі прибою перехльостували через поріг, що відмежовував озеро від моря, і тоді блискуче водне дзеркало вкривалося брижами. Шторми сотні літ вирували навколо цього острова, думав Мумі-тато. Хвилями наносило сюди поплавків, шматочків кори та скіпок, а потім знову відносило в море, завжди однаково, доки одного чудового дня. Тато враз підвів голову. Грандіозна, дивовижна думка промайнула в його голові. А що, як одного чудового дня щось важке прокотилося морським дном, закотилося в чорне око, поринуло на дно і зосталося там навіки вічні? Мумі-тато зірвався на рівні лапи. Скриня зі скарбами, ящик контрабандного віскі, скелет морського пірата та що завгодно. Усе озеро може повнитися найнеймовірнішими речами. Мумі-тато шалено втішився. Враз у ньому все заворушилося, все, що дрімало досі, прокинулося, зашкребло й залоскотало. Здавалося, ніби в татовому животі випросталися сталеві пружини й привели його в рух. Він сторчголов кинувся додому й одним махом перелетів угору сходами, шархнув двері й зарепетував.
Послухай, я маю ідею. Що ти кажеш? Вигукнула радісно мумі-мама від кухонної плити. Велику? Велику, відповів мумі-тато. Велетенську, сідай сюди, я тобі зараз розповім. Мама сіла на одну з порожніх скринь, а тато заходився розповідати про свої міркування. Коли він закінчив розповідь, мумі-мама сказала: Неймовірно, до такого міг тільки ти додуматися. Там можна знайти все, що захочеш. Так воно і є, погодився мумі-тато. Абсолютно вірно, все, що захочеш. Вони переглянулися і засміялися. Коли розпочнемо пошуки? Поцікавилася мама. Негайно, ясна річ, скрикнув мумі-тато. Слід ретельно прозондувати дно. Та я спочатку виміряю лотом глибину. Треба спробувати перенести до озера човна. Ти ж розумієш, що я тягнутиму всі знахідки з дна вздовж скельної стіни, вантаж може урватися і знову затонути. До того ж важливо дістатися з середини озера. Там, без сумніву, лежать найцікавіші речі. Можна тобі допомогти? Запитала мумі-мама. Ні-ні, в жодному разі, заперечив мумі-тато. Це моя робота. А тепер треба пошукати мотузку для лота. Мумі-тато поліз залізною драбиною на башту і подряпався далі на горище, навіть оком не кинувши на ліхтар маяка. За якийсь час він повернувся з мотузкою. У тебе знайдеться щось придатне для лота? Запитав він у мами. Мумі-мама притьмом кинулась до кухонної плити, подала татові праску. Дякую. І тато миттю зник за дверима. Мама чула, як він перестрибує через дві сходинки, спускаючись униз крученими сходами. А потім знову все стихло. Мумі-мама сіла біля столу і засміялася. Чудово, мовила вона сама до себе. Як чудово, хай йому мара. Мама вмить озирнулася, але ж, звичайно, нікого поруч не було, хто міг би підслухати, що мама так бридко лається. Мумітроль лежав на своїй галявинці, а над ним шелестіли листям берізки. Вони вже почали жовтіти і від того ставали ще гарнішими. Тепер його домівка мала три потайні тунелі: головний вхід, чорний вихід та запасний на випадок втечі. Він ущільнив зелені стіни дому, терпляче посплітавши віття дерев. Тепер галявинка була його власністю, бо він сам її створив. Мумітроль більше не згадував про ядучих мурах, які десь під його пухким тільцем поволі ставали землею. Запах нафти вивітрило вітрами, а там, де вона залила квіти, з часом виростуть нові. Він вірив, що довкола у заростях живуть тисячі щасливих ядучих мурах, які ласують його цукром. Усе було так, як і мало бути. Мумітроль не забував і про морських конячок. Щось із ним відбулося. Він став зовсім іншим тролем, ніж досі.
У нього з'явились нові думки, і він полюбив самотність. Тепер Мумітроль часто грався подумки. Це було набагато цікавіше. Він мріяв про свої забави з морськими конячками, то були мрії, осяяні місячним сяйвом, які ставали ще милішими, бо за ними чаїлася пітьма мари. Вона увесь час була десь присутньою, це правда, вона вила ночами. Але це було йому байдуже, так йому здавалося. Мумітроль збирав подарунки для морських конячок, гарні камінці, скельця, які море, відшліфувавши, обернуло на коштовності, кілька маленьких блискучих мідних важків, знайдених у комоді наглядача маяка. Що скаже морська конячка, побачивши дарунки? Мумітроль чекав, коли настане молодий місяць. Мумі-мама вже давно порозкладала все привезене з дому на свої місця. Вона майже не прибирала, бо так далеко на морських просторах навіть натяку не було на пилюку, а з самого прибирання не варто робити культу. Що стосується приготування їжі, то воно теж багато часу не забирає, якщо цьому не надавати надто великої ваги. Дні тягнулися довго і нудно. Складати складанку мамі не хотілося, бо це нагадувало їй про самотність. Та одного дня мумі-мама почала збирати дрова. Вона підбирала кожнісіньку знайдену скіпочку, ретельно прочісувала пустельні пляжі острова, збираючи все, що викинуло море, і поступово наскладала велику купу хмизу та дощаних уламків. Мамі було приємно, що водночас вона чепурить острів. Вона уявляла собі, що цей острів – садок, який потрібно доглядати і приводити до ладу. Мумі-мама позносила дрова до затишного місця з підвітряного боку гори, на якій стояв маяк, змайструвала там підмостя для розпилювання дров. На дворі було тепло й сутінно. Мумі-мама розпилювала дрова, відмірюючи цурпалки однакової довжини і складаючи їх стосами півколом навколо себе. На схилі біля дровітні росла маленька горобина, яку мумі-мама полюбила. Зараз вона красувалася, густо всіяна червоними ягідками. Аж самого деревця не видко було з-за ягід. Найгарніші цурпалки мумі-мама примостила під горобиною. Вона добре зналась на деревині, знала, що таке дуб, рожеве, базальтове чи червоне дерево, яка на вигляд орегонська сосна. Усі вони пахли по-різному, відрізнялись на дотик і потрапили їй до лап після довгої мандрівки морем. Рожеве палісандрове дерево, з глибокою насолодою бурмотіла мама і заходилася пиляти далі.
Усі члени родини звикли до мумі-мами з пилкою в лапах, якої вже й майже не видно було з-поза стосу дров. Спершу мумі-тато обурився і навіть хотів забрати у неї схил, який вона прилаштувала для дровітні, але мама розсердилася. «Це моє! Я теж хочу чимось збавитися». Врешті-решт стоси дров виросли так високо, що над ними видніються тільки мамині вуха. Але вона невтомно працювала і щоранку обходила острів, зносячи до дровітні нові уламки дошок, котрі викинуло море. Того сірого, абсолютно безгомінного ранку мумі-мама знайшла на піщаному пляжі мушлю. То була велика закручена мушля, рожева всередині, світло-брунатна з темними плямками ззовні. Мама невимовно зраділа і здивувалася, бо ж мушля лежала не замулена в піску, а вже тиждень не було припливу. Знайшла ще одну білу, з тих, якими прикрашають рабатки у садках. Одним словом, раптом виявилося, що весь берег всіяний мушлями й черепашками, великими й маленькими. Та найдивніше було те, що на одній із них червоними літерами було виведено на згадку про західне узбережжя. Мумі-мама ще більше здивувалася. Вона позбирала всі мушлі у поділ фартушка, а потім подалася до тата, який протравлював дно Чорного ока, щоб показати йому свою знахідку. «Ходи сюди, я тобі щось покажу», – гукнула мама. Тато підігнав човна до мису. «Поглянь, справжні мушлі!» – тішилася мама. «Вони лежали на піску, а ще вчора їх там не було». «Дуже дивно», – зауважив мумі-тато, вибиваючи люльку об камінь. «Це одна із загадок моря. Інколи мені аж дух перехоплює, коли я думаю про таємничі шляхи моря. Кажеш, мушлі лежали на піску, а вчора їх не було? Це означає, що море може піднятися на цілий метр лише за кілька годин, а потім знову відкотитися. Хоча у нас і не буває таких припливів і відпливів, як ото розповідають про тропічні моря. Дуже-дуже цікаво. Що стосується надпису, то цей факт відкриває такі можливості, про які ми й не підозрюємо. Тато серйозно глянув на маму, а тоді додав. Розумієш, тут треба добряче поміркувати. Я навіть, можливо, напишу дисертацію про все, що пов'язане з морем, справжнім великим морем. Я мушу збагнути море. Причали, дороги, рибалка – це все для дрібноти, яка не переймається глобальними проблемами. Глобальними проблемами, повторив тато урочистим голосом. Фраза мала дуже гарне звучання. Тут глибоко? Неймовірно, відповів тато. Лод ледь досягає дна. Сьогодні я підняв на поверхню бляшанку. Моя мама кивнула. Замить вона знову озвалася.
Піду я, мабуть, у садок, пообкладаю рабатки черепашками. Мумітато не відповів, бо думки його були далеко. Десь приблизно у той самий час Мумітроль спалював у кухонній плиті облуплену скриньку. Тепер, коли він пообдирав мушлі черепашки, вже не було сенсу її зберігати. Мумітроль знайшов скриньку у найдальшому закутку нижньої шухляди комода, до якого мама уникала зазирати, вважаючи недоторканою власністю наглядача маяка.